Супротив завжди супутній зі стражданням. Опираючись тому, що є, ми неодмінно стаємо невдоволеними і страждаючими. Екхарт Толе пропонує єдиний можливий спосіб зупинити страждання і стати щасливим – приймати нинішній момент. Ви вже дуже багато зробили, щоб навчитися цьому. І тепер прийшов час більш глибоко розібратися з самим цим поняттям прийняття. Що конкретно мається на увазі? Не тільки признання того факту, що все, з чим ми зіштовхуємося в нинішньому моменті, є реальним, і нам необхідно мати з цим справу. Таке признання більше йде від розуму. Нам же потрібно не тільки прийняти і признати нинішній момент, але й зануритися в нього, бути присутніми в ньому, слідувати йому без опору. А тому Екхарт Толе, коли говорить про необхідність прийняття, доповнює і уточнює це розуміння ще й за допомогою таких термінів, як здача, примирення. І ось тут дуже важливо правильно зрозуміти, про що йде мова. Такі слова, як здатися, поступитися, найбільше здаються нам негативно забарвленими. Ніколи не здавайся, говоримо ми тому, хто опинився у важкій ситуації. І це абсолютно правильний заклик. Не здавай своїх позицій, говоримо ми людині, яка на законних підставах відстоює свої порушені права. І тут теж складно щось заперечити. Але ті ж самі слова можуть використовуватися і в іншому контексті. Ми легко поступаємося дорогою тому, кого поважаємо, або хто старше нас за віком. Ми можемо здатися силі вітру або морських хвиль, якщо йдемо під парусом або займаємося серфінгом. Ми можемо поступитися сильному лідеру правом вести нас шляхом, який нам не дуже добре знайомий. Ми можемо здатися якомусь сильному почуттю чи захопленню і відчути себе вільним, легко слідуючим потоку життя. Таким чином, поняття здачі і примирення зовсім не обов'язково пов'язане з чимось поганим, з приниженням чи з відмовою від своїх прав. Поступитися – це взагалі не означає підкоритися тому, що нам не подобається, або терпіти щось погане. Поступитися поганому означає діяти собі на шкоду. Цього дійсно робити не потрібно. Але ми зараз говоримо не про підкорення поганому. Ми говоримо про підкорення нинішньому моменту, прийняття того, що є, даної реальності сутнього. Якщо ви страждаєте, відчуваєте невдоволення чи схвилювання, це означає лише одне – ви опираєтесь звичайному плину життя. Ви не хочете, щоб було те, що є. Якщо вам щось не подобається у вашому житті, ви можете це змінити. Ви не повинні терпіти і продовжувати страждати, але для того, щоб перемогти, потрібно спочатку прийняти те, що є.
Екхарт Толе говорить, що відсутність опору зовсім не обов'язково означає бездіяльність. Відмовившись від опирання звичайному плину речей, ми можемо діяти навіть більш ефективно, тому що до нас будуть прибувати сили з вічного джерела сутнього. До того ж, ми не будемо втрачати енергію на протидію і супутні їй негативні емоції. Прийняття нинішнього моменту – це і значить прийняття звичайного плину життя, не супротив йому. Якщо ми зможемо відчути життя саме як потік, в якому ми пливемо, з яким з'єднуємося, то перебування в моменті теперішнього стане для нас не тимчасовим відчуттям, а постійним процесом. Вправа. Залиштеся наодинці з собою. Прийміть комфортну позу. Заплющіть очі. Спрямуйте увагу всередину себе. Поєднайтеся з моментом тепер. Уявіть, що ви хвиля. Ви частина великого безмежного океану. Ви частина його сили, частина його спокою. Ви поступово й повільно перекочуєтесь на поверхні океану, відчуваючи, як сила і спокій рухають вас. Ви зовсім не тріска на хвилях, а сама хвиля, яка має свої сили. Але ця сила не противиться силі океану. Хвиля єдина з океаном. Вона перебуває в гармонії з ним. Відчувайте, як зникає напруження з тіла. Відчувайте свободу і силу хвилі, єдиної з океаном, рухомої його силою. Ви можете спробувати також відчувати себе потоком, потужною течією, рухомою глибинними силами природи. Потім уявіть, що життя – це також потік, і ви частина його. Злийтеся воєдино з потоком життя, і ви також відчуваєте силу і свободу. Опираючись, ми втрачаємо силу. Поступаючись, набуваємо її. Прийняття нинішнього моменту невід'ємне з поступанням потоку життя. І все ж ми раз відразу виявляємося викинутими з цього потоку. Чому? Ми вже знаємо, одна з причин – негативні емоції, друга – ті чи інші небажані обставини в нашому житті, які ми не хочемо приймати. Якщо в нашому житті є щось таке, що ми не хочемо приймати, нас негайно викидає з нинішнього моменту і з потоку життя.
Це дуже непростий момент, і з ним треба розбиратися ґрунтовно. Насправді думка про прийняття чогось, що нам категорично не подобається, що нам неприємно або навіть шкідливо, викликає зазвичай різке заперечення. Чому я маю терпіти? Чому не маю опиратись? Це ж неможливо. Але неможливим це здається лише для фальшивого «я», его. Для справжнього «я», якщо ми з ним з'єднуємося, усвідомлюється ясно. Терпіти погано і не потрібно, але опиратися – це означає не терпіти. Навпаки, тільки непричиненням опору можна подолати небажану ситуацію. Як таке можливо? Дуже просто. Опираючись, ми лише вкладаємо енергію в те, з чим боремось. Таким чином, коли ми боремось і опираємося, ми посилюємо те, з чим боремось. Іншими словами, якщо в нашому житті щось погано, не так, як хочеться, то чим більше ми боремось з цим, тим гіршою стає ситуація. Можливо, ви не раз помічали подібне у своєму житті або в інших людей. Можливо, ви просто не звернули на це увагу, не аналізували подібної ситуації, але якщо ви згадаєте щось подібне, то обов'язково прийдете до висновку, що боротьба та опір не покращують, а погіршують ситуацію. Тому будь-які проблеми вирішуються на краще, коли ми перестаємо опиратися. Уявіть собі людину, яка з усіх сил б'ється в двері, а інша людина з усіх сил намагається утримати ці двері зсередини. Що буде, якщо вона перестане опиратися, припине тримати двері? Правильно. Той, хто вривався, просто з розгону влетить в розчинені раптово двері. Навряд чи в такій ситуації він згадає про свої наміри. Навіщо він, власне, вривався? Він залишиться безпорадною жертвою, котра потрапила в пастку. У багатьох східних єдиноборствах використовується принцип поступання. Замість того, щоб опиратися супернику, поступись. І цим отримаєш у розпорядження його силу. Перемагай його силою, а не своєю. Цей принцип актуальний в будь-якій сфері життя. Опираючись, ми втратимо сили. Поступаючись, ми отримуємо силу. Саме за допомогою цієї додаткової сили вирішуємо будь-які проблеми без боротьби та опору. Вправа. Пригадайте будь-яку ситуацію у своєму житті, коли перед вами з'являлась якась проблема, і ви намагалися перемогти її силоміць. Наприклад, ви хотіли добитися якоїсь цілі, але вам це не вдавалося. Ви йшли напролом, бились в зачинені двері, надривалися, відчували негативні емоції. Якщо в вашому житті не було нічого подібного, згадайте схожі ситуації в житті інших людей. Що вийшло в результаті? Вирішилася проблема? Якщо вона вирішилась, то чи принесла досягнута таким чином ціль бажаний результат? Зробила вас щасливіше чи навпаки? Якщо ви будете об'єктивними та неупередженими, то обов'язково помітите, що шляхом боротьби, опору, протистояння не вдається прийти до щастя, радості, спокою, задоволення від життя. Чим більше ви боретесь, тим сильніше затягується вузол, тим більше ваших сил виходить надарма. Тепер уявіть, що в подібній ситуації ви просто відходите вбік, не підкорюєтесь ситуації, не здаєтесь їй в рабство, а навпаки, звільняєтесь від неї, просто відступивши. Таким чином ви відпускаєте ситуацію, дозволяєте їй розгорнутися згідно з натуральним плином життя. Ви зекономите сили, і, можливо, дуже швидко ця ситуація просто перестане на вас впливати, або ви знайдете інші шляхи її розв'язання, такі, куди приведе вас звичайний плин життя. Щоб прийняти життя як є, треба спочатку прийняти себе. Его дуже часто вводить нас в оману, і часто ця омана охоплює майже все людство.